Вітаю вас, друзі! Сьогодні готую смачні курячі сердечка у вершковому соусі. Найкраще вони мені смакують із картопляним пюре. Якщо полюбляєте таку страву, то приєднуйтесь, приготуємо разом. Два зубчики часнику нарізаю дрібним кубиком. У сковорідку наливаю 2-3 столові ложки олії, обсмажую на ній часник. Приблизно 1-2 хвилини. Додаю серця. Всю кількість та вагу інгредієнтів я вкажу в описі під відео. Солю, додаю приправу до шашлику та прованські трави. Перемішую, кришкою не накриваю. Тушкуватиму сердечка на середньому вогні приблизно хвилин 10-12. Бачу, вся рідина майже википіла, тепер виливаю вершки. У мене вони 10% жирності. Та тушкуватиму сердечка ще хвилин 5. Після цього спробую на сіль, мені все до смаку, підлива з сердечками готова. Ось і все. Смачного!